Скоро почнеться опалювальний сезон. Люди чекають цього моменту, тому що не розуміють, що взагалі буде на нас чекати. Дивіться, стало відомо, перше, що витрати на тепло зміняться. Друге, <clears throat> стало відомо про те, що у всіх будуть різні платіжки. У всіх абсолютно будуть різні. Чому так, я зараз все поясню. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Стало відомо, як зміняться витрати на тепло в новому опалювальному сезоні. Все буде залежати від того, хто, як і чим користується. Для тих, хто користується газовим опаленням, до завершення опалювального сезону вони мають залишитись незмінними. Принаймні так нам обіцяють. Але значних змін чекають користувачів електроопалення. Отже, власники індивідуальних газових котлів оплачуватимуть газ за вищими тарифами, ніж підприємства Т К Е. Ще дорожче буде коштувати опалення власникам електроказанів. До кінця опалювального сезону тариф на газ для населення буде залишатися незмінним. А от щодо тепла, то тут витрати на його виробництво можуть бути різними. За джерелами теплопостачання весь побутовий сектор можна умовно поділити на чотири категорії. Ті, хто отримує тепло централізовано, ті, в кого вдома встановлені індивідуальні газові котли. Дивіться, це більше тих, хто живе, приміром, за містом. От Київська область, візьмемо так, ось я беру свій регіон. Київська область. В Києві в основному дуже, ну, скажімо так, більше ось всі ці будинки вже будують нові, це все електро, вже газ ніхто, ніхто не, не ставить. В старі будинки там ще залишається газ, але по більшій мірі індивідуальні це йде вже область. Далі, ті, хто опалює будинки електрикою, таких, на жаль, дуже багато будинків. І ті, хто має вдома, там, хто взагалі на твердому паливі ось користується приладом. Отже, споживачі, які отримують тепло централізовано. Почнемо з цього сектору. Для них нічого не зміниться, ну, принаймні цього опалювального сезону. Уряд зобов'язав «Нафтогаз» продавати газ для підприємств теплової комунальної енергетики за тією самою ціною, що була минулого опалювального сезону. Відтак тариф на газ для виробництва тепла населенню буде становити сім сорок два за кубометр. І це дозволить підприємствам Т К Е утримувати чинні тарифи на тепло для населення.
Далі, в кого індивідуальні газові котли? Вони отримують газ для опалення за тими самими тарифами, що й решта споживачів, тобто сім дев'яносто шість за кубометр. Це вище, ніж будуть давати газ для підприємств Т К Е, які централізовано постачають тепло. Але різниця в тарифах, вона не критична, скажімо так. І як показує досвід попередніх років, вона перекривається за рахунок того, що тепло не губиться дорогою до споживача, і що використання газу власники житла можуть оперативно регулювати в залежності від температури навколишнього повітря. Тобто, якщо е, ось в мами, в мами індивідуальний, е, ми коли е, давно ще, коли е, купляли мамі цю квартиру, то там зразу стояв цей індивідуальний котел у всьому будинку. І, чесно вам скажу, це дуже, це дуже вигідно. Чому? Тому що коли ти можеш сам регулювати температуру. Тобто, якщо централізовано тепло, холодно, воно працює і працює. А якщо індивідуальне опалення, то ти можеш сам регулювати. Якщо температура там тепліше стало, можна взагалі його виключити, той котел, і їм не користуватися. Якщо похолоднішало, можна собі додати, і котел буде працювати на повну силу. Тому це дуже вигідно, скажімо так. Так що за ціною виходить або так само, або ще трошечки дешевше навіть в тих, хто отримує тепло централізовано. Далі, ті, в кого будинки, ті, хто опалюють будинки електрикою. А цього опалювального сезону таким людям буде дуже важко. Ось, приміром, я з сім'єю в Києві зараз, і в нас ми живемо в будинку, де тільки електрика. Тому буде, я розумію, що буде дуже важко. Ну, по-перше, це пов'язано з тим, що ніхто не знає взагалі, чи буде електрика регулярно. Якщо російські атаки на, на енергоструктуру будуть е, постійно і, скажімо так, будуть влучання, то споживачам слід готуватися до тривалих відключень. Отже, обігріти будинок в цей час буде неможливо. По-друге, нинішній тариф на електроенергію для населення значно вищий за торік. Крім того, раніше для власників електроопалення був диференційований тариф, залежно там від того, скільки ти спожив. Тепер ніяких знижок нема, всі платять дві шістдесят чотири. Єдиний спосіб знизити витрати на опалення – це перейти на двозонний лічильник і опалювати приміщення вночі. І четвертий, скажімо так, ось тип – це ті, хто використовують для опалення тверде паливо. Тверде паливо йдеться насамперед про дрова, і все це стало незвичайно популярним в українців минулого року. Звісно, з того часу Ціни на дрова зросли. І, ймовірно, зі зниженням температури на вулиці вони і надалі будуть зростати. Отже, експерти паливного ринку радять запасатися дровами якомога раніше, поки вони ще дешевші. Я думаю, що зараз, мабуть, вже дрова, ну, такі дорогі, дорогі, мабуть, вже. Треба, треба було трошечки раніше, але хто встиг запастись, той великий молодець. Тому ось такі правила, скажімо так, і все буде, у всіх будуть абсолютно різні платіжки, в залежності від того, хто, як і чим користується. Тому, дорогенькі, вже приблизно ви можете розуміти, скільки будете платити за комуналку. Єдине, тільки хто буде користуватися електрикою, тут, звичайно, дуже тяжко взагалі уявити собі, як все це буде, тому що незрозуміло, як взагалі все буде, чи буде ця електрика, чи не буде. Тому ось такі новини. Пишіть, що ви думаєте щодо цього і як ви гадаєте, чи набагато зростуть взагалі платіжки цього року в порівнянні з минулим. Я думаю, що зростуть. Я думаю, що зростуть набагато. Хоча нам казали про те, що не переживайте, ви не відчуєте там цього підвищення і так далі. Бачимо з субсидіями, як не дуже все, хоча нам обіцяли, що субсидії давати будуть. Ми бачимо, що цього немає. Взагалі правила якісь такі дурноваті, вибачте, і все робиться для того, щоб взагалі людині не дати ту субсидію, все, ну, все якось ось так. Тому я думаю, що платіжки будуть великі, треба економити, старайтесь робити якось все, щоб економити, і запасайтесь всім, чим можна, для того, щоб більш-менш нормально пережити цю зиму. У мене поки що все. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.